Одна з семи чудотворних ікон, які за кошти клубу ділових жінок Житомирщини були закуплені та освячені на горі Афон, була передана Романівській центральній районній лікарні, в якій цьогоріч має повністю завершитися будівництво, що триває понад 20 років.
На цей рік держава виділяє нам близько 8 мільйонів. Наша задача в цьому році завершити будівництво пологового відділення, гінекології.
Цього року державним бюджетом на галузь медицини виділено коштів менше, ніж попередні, пов'язується з реформуванням галузі.
Тому фінансування, на жаль, поки що в нашій державі відбувається формульний підхід і кошти виділяються на одного жителя. Сьогодні на центральну районну лікарню, відповідно до бюджету, який дається на галузь охорони здоров'я району, виділяється 70%, а 30% на первинну ланку.
Лікарня – це насамперед місце фізичної допомоги, та приходять сюди більшість людей з надією. Тому клуб ділових жінок області на чолі з керівником Раїсою Гулою вирішили надати можливість не лише фізично, але й духовно зцілитися та наповнитися вірою.
Мудрість, професіоналізм, освіта, досвід лікарів і разом з цією іконою і щирою молитвою буде на користь в першу чергу пацієнтам, ну і, звичайно, лікарі будуть себе почувати впевненіше і захищеніше.
До цієї ікони ось ми заламінували надпис. Основна її властивість в тому, що жінка, людина, яка прихилиться до цієї ікони, яка помолиться, отримує надію на зцілення від онкохвороб.
Проблема онкозахворювань в Україні набуває все більших масштабів. У Романівському районі лише за минулий рік вперше виявлено онкозахворювання у 28 чоловік. І щоб подолати недугу, потрібні не лише кошти та ліки.
Мати Божа проявляла себе в різних образах, в різних подобах, але це є одна і та сама Мати Божа, яка народила Спасителя нашого Ісуса Христа. І дай Бог, що кожен, хто буде звертатися до Матері Божої в образі цьому, який подарований для нашої районної лікарні, буде получати зцілення.
Після величальної молитви ікону було пронесено по відділеннях лікарні, де всі бажаючі могли прикластися в молитві до святого образу.
Це хорошо, що вони, батюшки, ходять по таким закладам, що благословляють. Це дуже добре.
Люди надіються, що все-таки це Бог допомагає, і треба вірити. І Він все-таки ісціляє наші душі. Це тільки на краще.
В майбутньому біля Романівської центральної районної лікарні буде збудовано капличку. А поки що чудотворна ікона Божої Матері розміщуватиметься в одному з відділень.